Окремий одноповерховий будинок на ділянці сім соток, місто Буча, район вулиці Дунаєвського. Будинок одноповерховий, вартість сто сімдесят тисяч доларів. Матеріал будівництва керамоблок, утеплення зовнішнє, фасад декоративна плитка. Комунікації сімнадцять кіловат електроенергії, свердловина сімдесят метрів та переливний септик. Загальна площа сто вісімдесят чотири метри квадратних, плюс двадцять вісім метрів тераса. Кухня-вітальня п'ятдесят метрів з виходом на терасу. Висота стелі три метри. Перша кімната дев'ятнадцять метрів квадратних, друга кімната вісімнадцять метрів квадратних, третя кімната сімнадцять метрів квадратних, ванна шість метрів, санвузол три з половиною метри. Так само в площу будинку входить топочна, гардеробна і є можливість купівлі цього будинку з розтермінуванням, або є можливість купівлі цього будинку з ремонтом під ключ. Звертайтесь по телефону, кожна ваша пропозиція буде уважно розглянута. Номер телефону нуль шістдесят сім двісті двадцять п'ять двадцять сім вісімнадцять. Будинок в Бучі сто вісімдесят чотири метри квадратних за сто сімдесят тисяч доларів. Гарного дня всім!